Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша рубрика «Актуальна тема». У нас в студії заступник директора, керівник служби соціальної роботи в громаді Стрийського міського центру надання соціальних послуг Мар'яна Налапша. Про те, яка різниця між наставництвом і патронатом, ми запросили до нас у студію фахівця Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Отож, пані Мар'яно, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Отож, яка різниця між наставництвом і патронатом? Що таке наставництво? Коротко сформулювати чітко. І що таке патронат? Будь ласка.
Доброго дня. Отже, наставництво – це процес, коли одна людина пропонує допомогу, підтримку, власні якісь поради з метою навчання іншої людини, в даному випадку це дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. В основному тут розглядаються ті діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, які проживають в інтернатних закладах. Тобто їм надається перевага. А патронат – це вже професійна, комплексна така послуга, яка передбачає тимчасовий догляд виховання дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах. І здійснюється вона на оплатній основі. Тобто держава патронатним сім'ям виплачує кошти на виховання таких дітей. А наставництво здійснюється на добровільній волонтерській основі.
Отож, тут уже є різниця. Тоді, напевно, буде е, найбільш доцільно окреслити основну мету наставництва і основну мету патронатних сімей.
Основна мета наставника – це підготовка дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, до самостійного життя, особливо після закінчення інтернатного закладу, їх, щоб вони могли більш соціалізуватися у суспільстві, в житті подальшому. А основною метою патронату – це забезпечити догляд, виховання, збереження життя і здоров'я дитини на період її перебування у патронатній сім'ї.
Хто може бути наставником, хто може виконувати таку функцію, а хто може бути патронатним вихователем?
Наставником може бути будь-яка людина, яка досягла повноліття, має за собою такий позитивний досвід життя. Може бути і подружжя, тобто люди, які мають певний ресурс, мають позитивний досвід виховання своїх дітей, або просто вони досягли якогось позитивного рівня в своєму житті, вони можуть бути наставником для іншої дитини, які своїм прикладом будуть показувати, як в майбутньому можна проживати. А уже патронатний вихователь – це особа, яка на професійній основі здійснює догляд, виховання за дитину, яка тимчасово в цій сім'ї проживає. Це може бути подружжя так само, які мають, повинні мати вищу освіту, мають проходити також певне навчання, тобто тоді вони можуть здійснювати відповідний догляд за такими дітками.
Наставниками можуть бути люди, ну, пересічні, скажімо так, а патронатними вихователями мають право бути тільки спеціалісти.
Так, звичайно, це, це люди, які будуть, хоч і ті теж наставники будуть проходити навчання, але патронатні вихователі, вони повинні мати професійну підготовку уже для роботи з такими дітьми.
Дякую. Тоді виникає запитання, які, власне, напрямки галузі царини діяльності, можна так сказати, наставництва, а який обсяг робіт, які напрямки роботи в патронатних вихователів? Очевидно, якщо там спеціалісти, а тут люди пересічні, то є різниця.
Так, звичайно, ну, якщо говорити про наставництво, можна так собі дозволю виділити, можливо, такі три напрямки у роботі з дітками. Це перше, це допомога у навчанні та всебічному її розвитку. Тобто наставник буде допомагати дитині розвивати її інтелектуальні, творчі якісь здібності, розширювати її світогляд, формувати, наприклад, мовну культуру. Другим можна напрямком назвати, це є формування навичок самостійного життя, тобто формувати навики здорового способу життя, організації такого змістовного дозвілля таких дітей, підготовка до створення їхньої власної сім'ї. І також третій можна виділити напрямок, це як профорієнтація. Тобто наставник допомагає у виявленні таких своїх можливостей, також у виборі майбутньої професії, можливо, навчального закладу, в якому би хотіла дитина навчатися. Ну, це якщо про наставництво, а якщо говорити про патронатного вихователя, то патронатний вихователь повинен забезпечити догляд такої дитини і виховання у своїй сім'ї, також надати соціально-педагогічну підтримку, сприяти у медичній, психологічній, соціальній реабілітації. Створення умов для підтримки контактів з біологічними батьками, підготовка дитини до повернення її в біологічну сім'ю чи влаштування в іншу форму сімейного виховання, якщо батьки за цей період перебування дитини у патронатній сім'ї не стали на шлях виправлення.
Я б хотіла, щоб ви чітко окреслили, хто, наприклад, може бути наставником, які вимоги до того, щоб людині дали такий дозвіл, я б сказала так, бути наставником, і хто може бути патронатним вихователем. Крім того, що це людина, наставник як ми вже казали, без спеціальної освіти, а патронатний вихователь обов'язково має спеціальну освіту, тобто спеціаліст. Крім того, хто може бути наставником, а хто може бути патронатним вихователем. Ще вимоги.
Отже, як ми вже говорили, можливо, я повторюся, наставником це може бути доросла людина або подружжя, які мають позитивний досвід життя, мають певний ресурс, їхній стан здоров'я не заперечує тому ж спілкуванню з дітьми, вони не мають судимості, також вони повинні мати вільний час, який би могли приділяти дитині, тому що вони повинні систематично відвідувати цю дитину у інтернатному закладі. І так само вони повинні обов'язково пройти навчання і спеціальне тестування, яке буде відбуватися, напевне, у нашому Львівському обласному центрі соціальних служб і, відповідно, у міському центрі нашому, де проходитися певне тестування, видається довідка про те, що людина пройшла навчання і може йти в інтернатний заклад для спілкування і роботи з дітьми. Також це я наголошую, що має відбуватися на волонтерських добровільних засадах. І крім цього, тут не обмежується термін, за яким би могла ця людина чи подружжя спілкуватися з дитиною. Тобто не мож-, не можна сказати, що це буде там якісь три місяці, два, чи це буде рік, чи два. Людина може продовжувати спілкуватися з цією дитиною, навіть коли вона вже закінчила інтернатний заклад, закінчила якесь свого роду навчання. Тобто стосунки можуть такі дружні відбуватися і надалі.
Наставником може бути людина без терміну давності, а патронатні вихователі.
Тут є відмінність, оскільки у патронатній сім'ї оптимальний термін перебування дитини не повинен перевищувати трьох місяців, але в окремих випадках він може бути продовжений до шести місяців і не більше. Тобто за цей період працюється із сім'єю, в якій виховувалася дитина, і якщо ця робота не дала позитивного результату, відповідно вже приймається тоді рішення, що буде далі з дитиною, тобто чи ми підшуковуємо іншу форму сімейного виховання цієї дитини, або в гіршому випадку це інтернатний заклад.
Тобто, якщо патронат за ці три місяці, ну в крайньому випадку до шести місяців, не виправдав себе як форма виховання, тоді шукається якийсь інший захід.
Ну, це не патронат. Патронатний вихователь, він буде вже так, як постійно. Побула одна дитина, наприклад, в тій сім'ї три місяці, вирішилася її подальша доля. Можна туди в патронатну ту сім'ю вже помістити іншу дитину, розумієте? Він буде діяти на певний період, ці батьки будуть підготовлені і вони будуть брати до себе в сім'ю на проживання, виховання певну дитину чи, чи двох дітей, залежно з якої сім'ї і скільки там буде дітей. І вже за цей період працюється, відповідно, соціальні працівники працюють із сім'єю, з батьками, від яких забрали, вилучили, скажімо, тих дітей у, ну, добровільно батьки дали згоду, звичайно, біологічні на те, щоб їхня дитина певний період проживала в патронатній сім'ї. А вони е, за цей час повинні прикласти максимум зусиль спільно із е, відповідними соціальними працівниками для того, щоб покращити е, своє життя, наприклад, чи працевлаштуватися, чи створити, наприклад, належні умови для проживання таких діт-, своїх діток у сім'ї, то їх повертають до батьків біологічних, а в іншому випадку, як я вже говорила, то тоді тих батьків позбавляють батьківських прав, а діток влаштовують інші форми.
Ну і я підкреслю, ми того питання вже торкалися, що власне наставництво – це є волонтерська основа, а патронат – це платне.
Так, звичайно, держава на виховання, утримання дітей патронатним вихователям виплачує кошти. І я ще раз наголошу, хто може бути. Отже, патронатним вихователем може бути особа, яку досягли віку від тридцяти п'яти років і більше. Для чоловіків це до шістдесяти одного року, жінкам це до шістдесяти років. Вони повинні перебувати у шлюбі, проживати на спільній житловій площі. Немає значення, чи це буде їхнє власне житло, чи це буде орендоване житло. І є одна умова, що один із патронатних вихователів не повинен поєднувати патронат із іншою трудовою діяльністю. Тобто один може працювати, а інший би мав виконувати обов'язки вихователя, за що йому будуть виплачувати грошову допомогу на виховання цієї дитини. Так само вони повинні бути несудимими, їхній стан здоров'я повинен бути задовільний. Також вони відповідний пакет документів зібрати і пройти обов'язково навчання, яким його, їх навчать, як вони мають спілкуватися, працювати з тими дітьми. І, звичайно, патронатні вихователі повинні бути готовими і створювати так само максимум таких зусиль, щоб діти могли під час їх перебування у патронатній сім'ї спілкуватися зі своїми біологічними батьками.
Я думаю, що наша інформація зацікавила наших радіослухачів, і хто бажає детальніше познайомитися з цими видами роботи і з дітьми, наставництвом і патронатом, можливо, навіть знати детальніше про те, який пакет документів потрібно зібрати. Будь ласка, скажіть свої координати.
Так, якщо хтось не байдужий до долі, скажімо, таких діток, можна звернутися в Стрийський наш міський центр, телефонувати за телефоном сім одинадцять двадцять один або п'ять дев'яносто вісім дев'яносто п'ять.
сім одинадцять двадцять один та п'ять дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, сім одинадцять двадцять один та п'ять дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Стрийський міський центр надання соціальних послуг. Адреса: вулиця Степана Бандери, двадцять чотири. А сьогодні у нас в гостях в рубриці «Актуальне інтерв'ю» була заступник директора, керівник служби соціальної роботи в громаді Стрийського міського центру надання соціальних послуг Мар'яна Налапша. Мова йшла про програму наставництва для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також про патронатне виховання. Кого зацікавила дана інформація, ще раз повторюємо контактні телефони сім одинадцять двадцять один та сім дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, сім одинадцять двадцять один та сім дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Стрийський міський центр надання соціальних послуг. Адреса: вулиця Степана Бандери, двадцять чотири.